Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я вам хочу показати підготовку одного процесу, який би я хотіла відшити. Спочатку така маленька предісторія. Я хотіла щось новорічне вишивати. У мене є там декілька іграшок, в тому числі із новинок там Лука С, це котики, я хотіла їх з них розпочати, там вони такі глазасті і прикольні. І був у мене такий настрій, і я хотіла як відпочивалочку між мережкою, так, коли мені захочеться, взяти їх. От, але зараз у нас у всіх така якась нестабільна <laughs> психіка, скажімо так. Тому що там буде завтра, ніхто не знає. І у нас в голові, що там трапиться. І я зараз не хочу в хобі своєму вишивальному щось, знаєте, таке серйозне планувати, тому що дійсно не знаю. Там сьогодні хочеться одне, завтра хочеться щось інше, і не хочу там себе якось силувати. Та, і тому зараз і у мене не працює моя група, яка по іграх була, тому що ігри вони вже зобов'язують до чогось конкретного, вишивати щось конкретне, а я не можу зараз так обіцяти навіть собі, що завтра я там не візьму щось інше. Та? От, і <clears throat> я дивлюся, зараз є дівчатка, їх немало, які продовжують ігри, там у них якісь лотереї, яку роботу саме зараз буду вишивати, вони тягнуть лотерейки, там їм написано все, але я наразі не можу цього собі дозволити, тому що не можу. Якщо я там, наприклад, не хочу от зараз мережку вишивати, так, я її відклала, буду вишивати щось інше, але я не буду себе силувати. Так от, я хотіла, у мене були плани на іграшки ялинкові, але Стейсі вишиває, є такий канал Настя, вона така у нас фанат Хеллоуіну, все хеллоуінське, і вона, я так от останнім часом присіла на її відео і там іноді переглядаю там ще старі-старі такі відео. Коротше, вона мене заразила, і лежить у мене оцей набір вже років 7 або 8, 8. Десь 8 років так він лежить, і я все ніяк до нього не доберуся. Був час, коли я хотіла його продати, але ніхто не захотів його купляти. Ну, думаю, ладно, тоді буду сама вишивати, значить, то доля, що то мій сюжет, мій набір. Колись давно-давно були такі наборчики, це там дизайнерка, вона збирала наборчиками, продавала. Одну, ось ви бачите, оці котики з дівчинкою, це її ж так само розробка. І був такий набірчик, ось я його відшила, і бачите, який гарний результат. Мені дуже подобається поєднання кольорів і взагалі те, що вийшло.
От, вони наче живі. На жаль, зараз вже, наскільки я знаю, то цей дизайнер вже, ну, у вишивальному світі не існує. От, наборчики вже в таких не продаються, але не знаю, може і існує, не знаю. Ну, але дуже давно я вже її не зустрічала. От, і ось такий у мене ще сюжет. Ось така відьмочка, вона добра. Взагалі я не люблю там відьмочок, оці черепушки різні вишивати, щось таке. Але тут воно таке все позитивне, добре, що мені вона сподобалася, і я собі такий набірчик купила. Ось. Набірчики вони складалися такі незвичайні, не такі, як ми звикли в наборах. Тут, бачите, от муліне, наприклад, от в таких коробочках було, і тут всі вони на бобінках, так? І ось тут навіть крейнік є, ну, металік, не крейнік, а металік. І тут от такі бобінки, бачите, дуже гарні, з квіточками, вони паперові, ну, картонні, і дуже їх приємно брати, і вся палітра кольорів, бачите, одразу видно. Приємно такі наборчики, але я ж кажу, вже таких немає. Ось, і схемки отак от були завернуті, інструкція і схема ось в такі штуки, і бантиком перев'язані. Тут, виходить, тільки чорно-біла схема. А я буду вишивати ось по такій, по кольоровій, і тут одразу і бекстіч видно, і бачите, тут, на жаль, не на кожному листочку ключ, а ключ тільки на цьому листочку. От. Тут немає, але така схема не важка. Великі поля одного і того ж самого кольору. Тут є і бленди. От, бачите, їх достатньо багато. Ось, оце все бленди. От, а тут все просто ниточками. Все вишивається в дві ниточки. Тут немає напівхрестиків. От. Бекстіч мене вже не лякає. Тому, думаю, буде дуже... Вона, я колись бачила у відшиві, вона дуже гарна, ця робота. Ну, ця картина виходить. От, тут, виходить, я брала набір, там був вибір або Аїда, або льон. Я взяла льон, 32-й каунт, як я люблю. Ось він, так само там голочка. Ось буду шити на цих п'яльцях. От мої ножиці і мій ниткодягач. Все. Оце все, що у мене буде задіяно в цій роботі. Ну, я вже якось там, відповідаючи на один з тегів, казала вам, що у мене по мінімуму використовується якихось аксесуарів.
От, так воно і є. Бачите, п'яльця, ножиці, нитковдягач, більш мені нічого не треба. От. І буду потрошки її робити. Це у мене буде як відпочивалочка така в проміжку між мережкою. От. На сьогоднішній день ось такі у мене плани. Десь до вечора я розпочну. Ввечері сяду і розпочну. От, і буду потрохи-потрохи вишивати, тому, ну, теж сказати, що я так планую, що потрошки-потрошки, а там хто його знає, може сяду, поки всю не вишию, не заспокоюсь. Подивимося, як воно буде. Ось, але буду періодично вам показувати, що у мене виходить. Ось такі плани. Якщо є у вас якісь питання, то, будь ласка, пишіть мені. Є ще у мене до вас прохання. Якщо ви додивились це відео до кінця, поставте, будь ласка, лайк. Залиште якийсь коментар, це дуже важливо і для просування каналу, і взагалі для блогера, який... Ну, нам всім блогерам треба розуміти, чи дивитесь ви наші відео, чи подобаються вони вам, чи не подобаються, бо коли немає геть ніяких реакцій, то, знаєте, так складно сказати, чи знімати далі мені відео, чи не знімати. Тому, будь ласка, лишайте коментарі, лишайте лайки чи дизлайки, якщо вам не подобається, щоб було хоч якась від вас віддача. Так? Тримаємося, перемога неодмінно за Україною. Все буде добре, бережіть себе, це найголовніше. Па-па!